Бом-бом, тілім-бім, вже горить лисичкин дім. Бом-бом, тілім-бом, все горить і дим стовпом. Лисенятко плаче, втім, хто ж врятує його дім? Бом-бом, тілім-бом, зайченята із відром, їжачок керує всім, гасять дерев'яний дім. Білки землю підсипають і старанно помагають, але як ми не старались, врятувати дім не склалось. Серед лісу догора чорна попелу гора.
Ай-яй-яй, кінець кінцем, що за іграшки з вогнем? Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101, усі знають, і в разі пожежі завжди викликають.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть.
Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем? Додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив? Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа!
Ой-ой-ой!
Пожежників покликати належить.
Ось так.
Ти гав не лови, не дрімай. 101 набирай.
Так.
Увага, увага, пожежа!
Ой!
Пожежників покликати належить.
Ось так.
Пожежників швидко гукни.
Гукни.
Погасять пожежу вони. Ось так.
Хочу я ще дуже знати, як же ж загорілась хата? Не візьму ніяк до тями, як біда це сталась з вами.
Про пожежу я все знаю. Слухайте, розповідаю. Руде лисенятко у лісі гуляло, собі веселилось і пісні співало.
Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась ілась, ілась, почала стрибати, почала стрибати. Скік, скок, ля-ля-ля, скаче вгору лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, вправо вліво лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Лиска бігла, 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 лиска бігала завзято, зупинилась, ілась, ілась, стала танець танцювати, танець танцювати.
Скік, скок, ля-ля-ля, тупу-тупу лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько. Скік, скок, ля-ля-ля, б'є в долоні лиска. Скік, скок, ля-ля-ля, високо і низько.
Аж раптом побачило воно сірники, швидко забрало в кишеньку собі, вмостилось тихенько біля дуба старого і чиркати стало. І ще й невідомо, як би все склалось, якби не сорока, тітонька сварлива білобока. З пустощами цими закінчити наказала. От руде лисенятко сірники й заховало і швидко до хати своєї подалось, але й забави свої не лишило, знов сірничок крадькома запалило. Ось тут і вчинилась біда ця, малята. Вогонь на підлозі, горить вся кімната, уже простирадло на ліжку горить. Лисенятко злякалось і голосить.
Ну, от тепер мені все ясно. Поквапився я дуже вчасно. Погляньте, малята, на цей сірничок. Червона голівка, жовтенький бочок. На вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Він може зігріти, зварити обід. Він плавить метал і розтоплює лід. А може і ліс велетенський спалити, майно і будинок, усе спепелити.
Я впевнена, цього не допустять малята, тому хочу з вами в гру цікаву пограти.
Розповім вам правила гри. Коли звучить музика, а на екрані з'являється пожежна машина, то треба взяти уявне кермо і легесенько на носочках бігати по кімнаті. Коли ж музика стихне, а на екрані запалає вогонь, то треба сильно подути, щоб його загасити. Ну що, починаємо?
Малята, ви будьте з вогнем обережні і вивчіть всі правила протипожежні.